Air один Ultra – найтонший захищений смартфон в світі, один із перших зі ста двадцяти герцовим дисплеєм, на хорошому процесорі, за хорошу ціну. Але, спойлер, не все так гладко, як хотілося би, тому в цьому відео про це і поговоримо. Привіт! Це версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, і саме вона відрізняється отаким от фіолетовим кольором. Тут, до речі, ззаду також прикольна вставочка знаходиться, як бачите. Тож розпочнемо відеогляд, а посилання на AliExpress на цю модель залишаю в описі, там же йде посилання на мій онлайн-магазин TWAGDAY крапка com крапка ua, де можна придбати захищені смартфони в Україні. Налаштувати це підсвічування можна в меню, воно вмикається автоматично, коли у вас запущена музика або якесь відео, наприклад, на YouTube чи в вашому плеєрі. І, до речі, рівень світіння тут не залежить від того, яка у вас, який у вас рівень гучності. Заходимо в головне меню, переходимо в пункт Lights і бачимо, що можна виставити яскравість свічення, можна виставити, в які проміжутки часу воно буде працювати, а в які не буде, наприклад, на ніч його можна відключити. Коротше, прикольна штука. Вона рандомно світиться і, як на мене, великого функціонального навантаження вона, звісно ж, не несе. Але так, просто погратися прикольно, хай буде. Тим не менш, у нас з вами, е, найтонший захищений смартфон кінця двадцять другого року. Товщина дев'ять п'ятдесят п'ять міліметрів. При цьому вага триста грамів. Тобто смартфон на папері дуже компактний, але насправді я скажу, що користуватися однією рукою вам буде тяжко, тому що розмір смартфону все-таки немаленький. До речі, задня панель у нас пластикова, тут навіть місцями трохи наче як прогинається. Коротше, щодо якості збірки, не знаю, можливо, це в мене такий варіант, можливо, вони всі такі, але мені кажеться, що смартфон зробили тонким, але все-таки деякими моментами, я думаю, тут пожертвували. Вставка над корпусом досить сильно виступає. І, звичайно ж, якщо смартфон у вас отак от, наприклад, упаде, то я думаю, що скоріш за все, як мінімум, якщо не розіб'ється, то тріщини тут точно у вас будуть. Тому використовувати якийсь чохол тут потрібно, щоб згладити задню панель. Динамік у нас мультимедійний один, знаходиться він ззаду. Зліва на торці знаходиться кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. З правої сторони кнопка регулювання гучності і кнопка блокування. Роз'єму для наушників тут немає, тут є мікрофон, Type-C і все. Зверху у нас чисто. В цілому варто сказати, що смартфон дійсно виглядає прикольно, ніяких претензій абсолютно немає, да й колір досить нестандартний. В плані технічних характеристик у цієї моделі все більш ніж нормально, не враховуючи, звичайно, акумулятор, ємність якого тут всього лиш п'ять тисяч міліампер годин. До речі, серед сучасних захищених смартфонів, які вийшли на процесорах Helio джі дев'яносто дев'ять, мабуть, це єдиний смартфон, якому до комплекту поклали тридцятитрьохватний блок для зарядки замість шістдесятишестиватного. Але, попри це, смартфон заряджається з двадцяти до ста відсотків за одну годину і десять хвилин, що, звичайно ж, не є критичним результатом, досить швидко. Якщо говорити про залізо, то тут так, процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Тротлінг-тест він на кожному смартфоні проходить абсолютно по-різному, я так розумію, це все залежить вже від того, як виробники свою систему оптимізують, тому що на деяких смартфонах він трошки довше тримається, на деяких менше. В даному випадку вже через п'ятнадцять хвилин процесор різко починає тротлити на рівні вісімдесяти відсотків. Ось так.
Пам'яті оперативної тут вісім гігабайт, постійної двісті п'ятдесят шість. Ще раз нагадаю, що саме версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт іде з отакою от фіолетовою вставочкою. Якщо у вас версія на сто двадцять вісім гігабайт, то у вас буде або чорна, або біла задня панель. Трошки про автономність. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер годин. В режимі відтворення відео з YouTube смартфон працює трошечки менше восьми годин. Це дуже малий показник, і навіть якщо порівнювати з одним із інших, скажімо так, смартфонів на такому ж процесорі сучасних, то там показники відсотків на п'ятнадцять та й вище будуть. ен еф сі модуль тут присутній, бездротової зарядки тут немає. А знаєте чому? Якщо не знаєте, то I I F сто п'ятдесят це суббренд компанії Oukitel. І як ви знаєте, в Oukitel немає бездротової зарядки, тому тут її, відповідно, чомусь також вирішили не робити. Є в цьому смартфоні у нас інфрачервоний термометр, знаходиться він ось тут. Заходимо в додаток і скажу вам зразу, що це перший такий додаток, який я бачу серед інших смартфонів, такого ще не було. Тут можна вимірювати за допомогою термометра не тільки температуру вашого тіла або об'єктів, а й температуру в цілому в приміщенні. Давайте все покажу і розкажу. Заходимо в Human Body Mode, заходимо сюди, тобто це температура тіла. Нажимаєте Старт, і воно у вас робить заміри. І робить доволі таки точно. Далі у нас є пункт Object Mode, тобто об'єкти. Беремо, наприклад, смартфон і робимо замір. Ось такі от показники. Я думаю, вони більш ніж реальні. Далі, якщо ми хочемо поміряти температуру навколишнього середовища, заходимо в Ambient Mode. Переходимо сюди, нажимаємо. Тут треба тримати смартфон отак прямо, ну тобто, щоб нічого перед смартфоном не було. І от ми бачимо температуру в приміщенні. Дійсно прикольно. Тепер давайте проговоримо про ігри, як смартфон грає в ігри. Я вам хочу показати приклад оптимізації, а точніше його відсутності на смартфонах, на процесорах MediaTek. Дивіться, у нас є налаштування графіки, і як бачите, у нас багато дуже пунктів просто недоступні для активації. Ми не можемо їх вімкнути. Написано, що наш смартфон не підтримує цю функцію. Тож, дисплей виставлений у нас на сто двадцять герц, гра також підтримує цю частоту оновлення, і давайте подивимось, як смартфон справляється з Call of Duty. До речі, я нагадую, що це не максимальне налаштування графіки, тому що їх просто тут неможливо виставити, тому що недооптимізовані ці процесори. Ну або ж ця гра недооптимізована. Не знаю, як правильніше навіть сказати, але маємо те, що маємо. Гра йде нормально, але це не ультраналаштування. Ну і, звичайно ж, приклад звуку. Я вам скажу, що, напевно, тут найгірша якість звуку серед всіх конкурентів на такому процесорі, тому що динамік один, якість у нього така середненька, середня, і майже у всіх конкурентів по два динаміки, тому ну, про що тут ще говорити? Давайте просто послухаємо, як він звучить.
Дисплей в смартфоні сто двадцять герцовий, і в цілому це далеко не найгірша матриця, яку я бачив серед конкурентів, але є тут і мінуси. А мінус тут в тому, що хоч у вас і сто двадцять герц стоїть частота оновлення, проте смартфон все одно за ярличками залишає невеликий шлейф. Не знаю, як на відео, але вживу це досить помітно і це неприємно. Діагональ у нас шість цілих сімдесят вісім сотих дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність, звичайно ж, і просто велетенський запас максимальної яскравості. За це, звичайно, великий плюс. Смартфон в користуванні приємний, мультитач тут чудовий, сто двадцять герц це, звичайно, прикольно, але, як бачите, саме за рахунок того, що на світлих об'єктах залишає, залишаються шлейфи, мені це не сильно подобається. Ну а так, звичайно ж, передача кольору тут непогана, кути огляду також непогані. Додовбатися, доколупатися тут нема до чого, просто хороший дисплей. Але є невеликі мінуси, які я вам уже, в принципі, розказав. Камера цього смартфону мала б нас з вами здивувати. Здивувати чіткістю, здивувати стабілізацією, але далеко не всім вона порадувала. Я би сказав, що місцями навіть розчарувала. То чим же мене не влаштувала шістдесятичотирьохмегапіксельна камера цього смартфону? Давайте розкажу, поділюсь з вами своїм досвідом. Заходимо в камеру і знаходимо режим шістдесят чотири мегапікселі. По-перше, в такому режимі смартфон трошки задумується, коли робить фото. Тобто, якщо на дворі, наприклад, похмура погода, то вам секунди півтори-дві треба непорушно просто стояти, на-, натиснути кнопку знімання, щоб смартфон більш-менш чітко щось сфотографував. Якщо ви хоч чуть-чуть смартфон повернете за ці дві секунди, фото буде мильне, це мінус. Звичайно, при умовах хорошого освітлення це трошки по-іншому працює, але ж ми говоримо про реальне життя. На реальне життя те, що, а подивіться за вікно і ви самі зрозумієте, яке у нас реальне життя зимою двадцять третього року. Відеорежим – це найбільше розчарування року, можна так сказати, тому що відео цей смартфон знімає найгірше серед усіх своїх конкурентів. Дочекайтеся обов'язково порівняння цього смартфону з декількома іншими, і ви все зрозумієте, буде цікаво. Зараз же я хочу вам сказати, що тут ще цікавого є. Є додаткові режими знімання, є тут режим нічної зйомки, фото та відео. Дякувати Богу, тут є і фото, і відеорежим, і тут є автофокусування. І тут є можливість ще й самому включити або відключити інфрачервоні датчики підсвічування. Ви їх зараз не побачите, але я їх бачу. Вони червоним світяться ось тут. Тож, давайте перейдемо до прикладів фото та відео, я вам їх продемонструю, ну а ви вже висновки робіть для себе самі. Так, давайте подивимося, як знімає F сто п'ятдесят Air один Ultra. Глянемо, що у нас по фокусуванню на мілких об'єктах. Так, пройдемося. Стабілізація у нас в смартфоні в цьому є. Якраз перевіримо, як воно все працює.
Коли я казав, що відео камера знімає погано, ви бачили самі, там мило. З фото ж все трохи краще, проте не потрібно забувати на декілька секунд завмирати після того, як нажали на кнопку спуску. Якщо говорити про чіткість, вона не найкраща, але достатня. Фронтальна камера, до речі, непогана як для цього цінового сегменту, питань нема. А от те, що мені не сподобалось, фото дуже холодного відтінку, дуже багато синіх відтінків там, де їх бути не повинно. Ось такий він, компактний, яскравий, стильний, сучасний, захищений смартфон. Але про функціональність деяких його модулів я вже мовчу, наприклад, про камеру. Насправді ж цей смартфон підійде навіть вимогливим користувачам, але з поправочкою на те, що вам не потрібно суперкруту камеру. В іншому смартфон прикольний і свою роботу виконує. Якщо ви зараз, до речі, підбираєте собі захищені смартфони, допоможу з радістю вам це зробити. Посилання на мій онлайн-магазин TWAGDAY крапка com крапка ua буде в описі, де й посилання на AliExpress, якщо ви саме там хочете замовити цей смартфон. Надіюсь, Air один Ultra Plus буде трошки вдалішою моделлю. Огляд її вже в лютому, тому підписуйтесь на канал і всім до нових відео.